Коврики для ванни, для дома, дивіться. Для приватних будинків, що хоч є тут в наявності. Люди працюють плідно. Олександр переговори веде. Всі спілкуються. Дивіться, які гарні вазони для квітів. Відра. Товари для дому. Працюють люди.
Суму, конечно, тебе сфоткають.
Та ти що, дівчатка, куди я попала? Вазони будь-якої форми, будь-якого кольору. Дивіться, з візеруночком, є однотонні. Ось. А лоточки? Лоточки для своїх чоловіків. <laughs> Які шикарні лоточки.